Чергова схема, яку придумала українська влада для того, щоб затягнути на утилізацію якомога більше українців. Вітаю вас, шановні друзі. Всі ви вже знаєте, що після того, як вступить в дію новий закон про мобілізацію, то всі обмежено придатні зобов'язані будуть на протязі дев'яти місяців пройти повторно В Л К, частина з яких однозначно відправиться на війну. Але ось іще одна цікава схема, яку придумала українська влада. Якщо, наприклад, людині потрібно оформити собі групу інвалідності, там другу чи третю, наприклад, людина повинна пройти МСЕК, тобто медичну комісію. Але українська влада видала постанову, згідно якої ця людина не може без військово-облікового документа пройти МСЕК. Таким чином, людина йде до Т Ц К для того, щоб взяти там військово-обліковий документ. Там йому кажуть, для того, щоб отримати цей документ, ви зобов'язані пройти В Л К. Ну і як ви зрозуміли, після В Л К всі стають абсолютно здоровими і придатними до військової служби. Тобто людина, яка могла б отримати собі там другу чи третю групу інвалідності, а можливо навіть і першу, то вона фізично не може цього зробити, тому що після В Л К всі стають здоровими і абсолютно придатними до проходження військової служби. Ось така от нехитра схема, завдяки якій українська влада може підправити ситуацію з мобілізацією. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.